Друзі, всім привіт! Це новий випуск на каналі Агросфера, ваш улюблений канал Агросфера. Мене звати Микола Монашок. Ми продовжуємо посівну і збирання соняшника. По-перше, що хочу сказати і повибачатися, бо я там в минулому випуску сказав, що до вівторка буду там знімати кожен день і так далі. Но, звісно, ця вся історія, війна вносить свої корективи. У нас оператор не зміг скачати просто ці всі матеріали, які я назнімав. 2 дня там сидів без світа, в ГЕС влетіло ракета, і просто ми не встигли смонтувати, то, виходить, ми смістились на 2 дня. Так що то, що я зараз знімаю, вийде в четвер, а сьогодні понеділок. Так як я обіцяв, буду старатися знімати майже кожен день, щоб через день там виходив якийсь матеріал, і подивимося, що з цього вийде. Думаю, буде дуже цікаво, тому що воно практично буде актуально. Зараз у нас я ходю по полю, ось приїхав на поле, де ми збираємо соняшник. Поміняли ми локацію вже. Другий відділок косим. На цьому відділку дуже великий разнобой по соняшнику. Є у нас так як великий відділок і дуже великий разнобой по землі, дуже різна земля. Є що 2,1, є 13, є 14 сипе. В середньому по цьому відділку хочеться вийти на 15, на 17, це я буду дуже довольний. Це поле дуже слабеньке, тут ось косим, мабуть, 1,2, 1,3. Ось і кейс у нас став в строй. Що у нас по часу зараз? 6:30, це у нас зараз вечеря, бо бачу, що комбайни поїхали вечерять. Так що так. Це, кстати, поле у нас напополам. Тут теж цікаве поле, по пшениці посіяно. Бачите, яка подушечка у нас. Соняшник по нулю. Посіяний по пшеничці. Там теж в гонах є у нас ковьорчик. Ось так виглядає сонях по нулю пшениці. По пшениці, кстати, ми дуже рідко соняшник сіємо. Це в цьому році ми мінуснули кукурузу. В основному кукуруза йде по соняшнику, по пшениці. А так ми лупанули зараз соняшник. І ось так виглядає. Шабля, нормальна жатка.
Ось як виглядає. Бачите, нолік і сам соняшник. Ну і підійдемо до самого соняшника. Підійдемо до самого соняшника. Ось такий соняшник, бачите? Шапка маленечка, маленька. Так, чистенький, хороший, но закриємо поле, подивимося. Ми це поле ще тільки почали, там 15-20 гектар, там краї обійшли і трошечки тільки клинок зібрали. Зберемо повністю поле 111 гектарів, подивимося. Ну, кстати, це поле у нас горіло, якщо пам'ятаєте, там в прошлому році я викладав, де у нас горіли поля. Ось тут у нас на цьому полі 75 гектарів у нас згорівшої стерні повністю було. І там гораздо хужіший соняшник. По нулю він гораздо кращий. Так що так, друзі, працюємо далі. Повечеряли і далі в бой. Красный наш дракон. Красный дракон. Интересно, если оцей красный дракон перекрасить в зеленый цвет и наклеить на нього зеленого оленя. Интересно буде, да? Так, ми вже на сівалочках. Бачите, загружаємо добривом одну із сівалок. Там працює дві сівалочки. Ось так виглядає у нас фон поля після посіву. І грузимося добриво і зерно, машина з зерном. Отакі коротиші, кстати, дуже удобно. Совки просто замінили на раз-два. Дуже удобні, класні тачки. Ми з них поробили, були тягачі раніше, а зараз коротиші. Так що ось так. Загружаємося. Сівалочкою пройшовся, подивився. Все порядок. У Олежки воно, Олег грузиться. У Олега спеціальні очки, бачите, модні, щоб в глаза нічого не летіло. В общем, як завжди, майже вже закатик фермера, штіль. Погода, звісно, жара 28-29. Другий день на ріпаку не був. Якщо в спину, сьогодні, звісно, треба попасти на ріпак, подивитися, як він там, бідний, держиться.
Так, друзі, вчора я вам не вспів назнімати контент, був зайнятий. Ну а сьогодні у нас двіжуха прям повна. Одновременно ми сьогодні збираємо і кукурузу, і соняшник, і сіємо пшеницю, ще й косимо демо поля по соняшнику. Ось уже перший сорт гібрида пішов. Спеціальні ось такі віса. Машина стоїть на вісах. Ми скашуємо демку гібрид за гібридом, висипаємо машину і записуємо кожну вагу кожного гібрида, щоб не було, щоб тратити менше часу на їздить на елеватор, важиться. Коротше, прикольна штука. Бачите, у нас яка двіжуха сьогодні. Хлопці воно пішли, три комбайна косить кукурузу. До них стає перегрузчик 1300. Ми його в основному під кукурузу використовуємо, він великий. Три комбайна. Хлопці машини ждуть під загрузку. Хлопці з Лімагрейна, два представника. Бо при них ми сіяли, при них ми збираємо. Тут вся лінійка висіяна Лімагрейна гібрида. Ось такі от віса. Получається, ставляться під 4 колеса, під 4 осі. Заїжджає і записується вага. Бачите, комбайн вигружається і вага увеличується. Класна штука. Реально класна штука. Демку ми косимо комбайном 9500. Другого у нас можливості поставити немає, тому що він у нас менш продуктивний, якщо зрівнювати, і великий комбайн там 12, який бере 12 рядків, під демку ставити нема смисла, того і ми збираємо ось таким комбайном. Ряд у нас, по-моєму, 20 там з чим-то гібридів. Також у нас два перегрузчика під соняшником. Там от оця демка обсіяна товарним соняшником. Там три комбайна збирають товарний соняшник. Зараз ще кейс прийде 5088, вони будуть вдвох збирати разом з 9500 демку. Один звідси, один оттуда будуть іти. Друг другу назустріч. А може навіть не друг другу назустріч. Один заїхав в один гібрид, другий заїхав в другий гібрид, щоб машина, бо вона ж неподвіжна. Тільки як ми її заб'ємо до повного, вона бистренько Бистренько їде потім на елеватор, вигружається, і поки вона на елеваторі швидко вигрузиться, хлопці зроблять там оборот по обороту по демополю. Ось сьогодні у нас таке двіжло, в принципі, на полі, і те, що дуже рідко буває, реально дуже рідко буває, коли всі комбайни в одному місці і паралельно ми косимо демку соняшника, товарний соняшник на цьому же полі, і ззаді через посадку сразу ж кукуруза йде. Дуже таке класне стечение обстоятельств, склались так обставини. Те, що всі в одному місці, дві культури і ще й демки. Прикольно. Прикольно. Так що сьогодні подивимося, що у нас в цьому випуску. Я думаю, ви дізнаєтесь, що там примірно по кукурузі у нас сипе. І думаю, що по лімагрейновській демки також щось вже скажу. А потім ми вже за сьогодні ми її скосимо, а завтра ми скосимо вже другу демку, де всі гібриди наші висіяні. Так що такі справи. Працюємо, не переключайтесь, напишіть коментарі і підпишіться на наш канал. Дякую. Так, зайдемо в кукурузу. Зараз подивимося, що у нас тут, які у нас тут перві проходи. Волога десь должна бути 15. Да, десь 15 волога. То те, що 15 взагалі норм. Ми поміряли. То коли 15 волога, зараз його пару полей є, які підсохли, то їх і зберемо. Це перші посіви у нас. Одна жатка у нас є джондіровська без подрібнення внизу, да, ножі. Ось це пішла без подрібнення, а це ось пішла з подрібненням. Да? Різниця є. Так. Ну, якщо так зайти, кукурудза, бачите, низенька дуже. Низенька. Качан ось такий. Це те, що рядом. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Ну, в общем, не фонтан, конечно, в цьому году у нас кукуруза. Бачите, ну, 3 тони. 3, 3,5 до 4.
Більше не буде. Думаю, що більше не буде. Ну, це ще край, тут більш затоптано, може в гонах і краще. Покосим. Подивимося по кукурудзі, так тяжело прямо оцінити урожайність. Мій прогноз, якщо ми там на 3,5 вийдемо на круг в цьому році, це буде дуже добре. 3,5 це прям. Я б був дуже радий, якщо 3,5. 15 соняшник, 3,5 кукуруза. Аж смішно, що цій би урожайності для цього року я був би дуже задоволений. Ну, а факт покаже. Соняшник, думаю, вийдемо на цей показник. Кукуруза ще не ясно. Так, сьогодні я практично оце тут посів там. Тут ми пшеницю сіяти не будемо, так як ми перейшли на кукурузу. І там, де демки соняшника, тут також ми кукурузу, ой, пшеницю сіяти не будемо. Сівалки у нас на вечір там досіять об'єм і на пару днів зупиняться. Сьогодні я, так як демки там висіваю практично біля них я завжди на демополі, то сьогодні також оці 2 дні я тусуюсь на демополях і дивлюся, що тут і як відбувається, тому що демо це дуже важно. Якщо десь щось пішло не так, щось десь там не так скосили, забули, не це, воно тебе тоді вводить в заблуждення, і ці дані тільки тебе путають. І це. Поэтому всі демки я проганяю через себе. Любі, щоб все происходило практично на моїх глазах. Якщо там десь я впевнений, що більш-менш іде все нормально, то я тоді можу там на годинку-дві відлучитися. А так стараюсь, щоб відповідальність вся була на мені. Щоб потім нікого лишній раз там і не винить, що щось пішло не так. І щоб взагалі ці обставини не создавати ненужні. Поэтому демо це дуже важно під моїм лічним контролем. Це якщо цікаво дані. Я вважаю так. Хочеш зробити правильні і цікаві дані, достовірні, щоб ти їм довіряв, все повинно бути практично в твоїй присутності. Поки так. Так що працюємо, друзі. Пішов воно вже комбайн, другий гібрид. Другий гібрид. Перший гібрид, не пам'ятаю який, по 21,2 вже дав. По 21,2 дав.
Так, от їхав я від демики, поки там все нормально. Треба терміново на зустріч, то зараз на пару годин випаду на зустрічі і обратно потім на поле. Думаю, що вже ми там вже 4-5 гібрида скосили, думаю, що вже буде нормальний об'єм. Там, в принципі, йде все за 20, 21, 21, там 21,5. Там результати поки перших гібридів, вони дуже, дуже майже рівні. Ну, подивимося, що воно далі покаже. І дуже цікаво буде те, що на нулю покаже. Так що, друзі, працюємо. Працюємо на кейсі 5088, той, що кукурузу косе. Диск лопнув, блін. Зараз попробуємо його підварити. Если підварим, то нормально. Если нет, то прийдеться купляти новий диск. 670 вроді би як були зробили, почав їхати, а правильні бари не видає. Видавав там 350-300 бар, 300-350 на стенді, а треба, щоб видавав 480-500. Тому що коли вже він видає 470 бар, б'є вже ошибку. Вернули ми обратно. Вернули обратно і його дивляться. Завтра будемо тестувати. По гідромотору будемо тестувати. Якщо видає <clears throat> менше, ніж 470, то прийдеться брати новий. І потратили, виходить, в одне місто 10 днів. Отак буває. А до завтра ще є час повременить, якщо ми завтра середа, завтра закажемо. То, в принципі, 3 дня і ми притарабанимо його з Європи. Так що такі справи по 670-му. Но поки є 5088, то Іванович сів на 5088 на кейс, він у нас як запасний, то косить кукурузу. В принципі, запасний комбайн, бачите, класний варіант. І на майбутнє я так і планую, в принципі, щоб завжди була запасна техніка, що в тракторах, що в машинах, що в комбайнах, що в оприскувачах. Так що такі справи. В общем, связь через пару годин уже на демки.
Так, друзі, вийшов я з зустрічі, записую це відео, поки в мене з'явився час, того що зустріч там була 2-2,5 часа, накопилось за цю зустріч куча різних дзвінків, поки порозгрібав оце все, вже й стемніло. Думав, на полі це все вспію на поле і дати вам по першій демки, що ми там вже скосили. Якщо мені зараз там скинуть, ми її вже скосили, скинуть дані, то в принципі я їх зараз озвучу і в цьому випуску ви їх узнаєте. Якщо вже ні, то не узнаєте, узнаєте буквально через 2 дня, того що це відео я знімаю у вівторок. Завтра це відео монтується і в четвер ви дивитесь це відео. Якщо ви не узнаєте в четвер, то ви узнаєте це, в принципі, в суботу або у вівторок. Уже говоримо так, да? Так як ми зацепились з вами, що я буду відео знімати майже через день, щоб актуальна була, то я вже так і формулюю свої там слова, коли це все буде виходити і коли ви про це все дізнаєтесь, і наскільки я встигаю це все знімати, настільки встигаю. Тобто випуск може бути як і 5 минут, але все одно щось цікавеньке, так і 20 або 40. Да? Так як ось у вівторок вийшов там випуск, я хотів зняти 10 минут, а назнімав 45. Так що такі справи. У нас 8:30, комбайни вже шабашуть, практично через часик я й на поле вже не встигаю. Ми почали вже другу демку косити, там де всі гібриди. То може я і озвучу її вже коли всі гібриди будуть, а може тільки Лімагрейн, не знаю. Так що, в принципі, дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Побачимось буквально через пару днів. Це був Микола Монашок, за ваш улюблений канал Агросфера. Надовго не прощаємося. До скорої зустрічі через пару днів. Так що пока.